Привіт! Зараз розповім про неймовірну дуельну настільну гру «Володар перснів. Дуель за Середзем'я». Локалізацію настільної гри Lord of the Rings Duel for Middle-earth від видавництва Ігромаг. І це в нас настільна гра, спін-офф продовження настільної гри «7 чудес дуель». І та настільна гра «7 чудес дуель» — це було спін-офф продовження настільної гри «7 чудес». І це, ви щоб розуміли, «7 чудес» неймовірно відома гра. «7 чудес дуель» – гра, яка вийшла як продовження, як спін-офф від «7 чудес», і гра, яка стала кращою, ніж «7 чудес», і від більш відомішою за неї, і вона зараз вище в рейтингу за неї. І тут виходить нова версія тієї гри, а я коли знімав свої топи дуельних настільних ігор, «7 чудес дуель» – це зазвичай вона в мене була одна з перших. Це, ну, загально визнана одна з найкращих дуельних ігор у світі. І до неї видано два доповнення, також локалізовані українською. І це прям повноцінна масштабна гра. І тому, коли видавали цю гру, я був так дуже недовірчиво до неї відносився, тому що, ну, це продовження вже якоїсь шикарнючої гри, в якій щось змінювати, ну, прям складно, бо вона настільки крута. Плюс самі автори цієї гри, Антуан Боза та Бруно Котал, це дуже відомі автори, які купу класних настілок зробили. Знаєте, це прям, ну, такий блокбастер. Плюс художник цієї гри, Вінсент Дютре, це супервідомий художник на настільних іграх. Тобто це в нас прям зірки зійшлися зробити таку прям, ну, знаєте, топову гру блокбастер. А ще й Володар перснів – це одна з найвідоміших франшиз у світі. Все це разом поєднується в те, що ця гра одразу привертає увагу, а в той же час я одразу і не дуже їй довіряю. Але одразу вам скажу, що мої страхи не виправдалися, і це шикарна настільна гра. Давайте я вам розповім її правила, покажу компоненти і потім вже поділюся власним враженням про цю настільну гру. А перед тим, як перейти до правил, я розкажу вам, що видавець цієї гри Ігромаг – це не тільки видавець, який вже багато років на ринку, а ще й магазин настільних ігор, де ви можете купити і цю настільну гру, і багато різноманітних інших. І за промокодом TheDrotUA10 ви можете отримати знижку у 10% у цьому магазині. І посилання на купівлю цієї гри і цей промокод в описі цього відео. Переходимо до правил. Тож, поїхали до правил. Це в нас стартовий розклад гри, це в нас гра на двох гравців. І, як і в базовому, можливо, знайомому вам 7 чудес дуель, ви тут граєте 3 раунди, кожен раунд викладається нова серія карток. І тут так само є 3 варіанти перемоги, але вони зовсім трішечки змінилися. Перший варіант перемоги – це оцей трек з кільцем і з пластиковою штукою, і пластиковим назгулом.
Як ви граєте один гравець за Братство Кільця, інший за сили темряви. У-у-у, класні пацани. Якщо Братство Кільця доходить досюди, до жетону з Мордором, то вони викидають кільце в Мордор і Братство Кільця перемагає. Але за ними тут слідує Назгул, і якщо він добирається до цих волосатих маленьких полуросликів, то він їх схаває і тоді виграє темна сторона. Дуже візуально доступний варіант перемоги. Далі в нас є оце поле, де ми б'ємося, і якщо в якийсь момент гри ви будете присутні у всіх 7 регіонах, що візуально тут дуже зрозуміло, то ви також перемагаєте, але вже перемогою в битві. І ще в нас є оці різноманітні фракції, і якщо ви зберете символи 6 фракцій, тобто ви потоваришуєте з ними, то ви також перемагаєте. Тут це замість науки. Це в нас варіанти перемоги. Але як же це все грається? Ви граєте 3 фази, і в свій хід ви робите одну з двох дій. Ви або берете картку з загального пулу, або будуєте фортецю. Коли ви берете картку, ви можете її або розіграти собі, або скинути, щоб отримати бабки, гроші, золото. На початку гри гравець за добро розміщує 2 воїна ось тут, в Ліндоні, а гравець за темряву розміщує 2 воїни у Мордорі. Гравець за темряву отримує 2 монети, а гравець за світло 3, і перший ходить гравець за темряву. По черзі ви або берете звідси картки, або будуєте один з цих трьох фортець. Ви можете взяти тільки доступні картки, ті, які не закриті, і тут є перегорнуті картки, будуть відкриватися. І також є декілька карток, які в раунд не приходять. І ви не знаєте точно, які карти будуть тут з самого початку. Картку ви або берете собі і розміщуєте перед собою, і вона вам буде приносити ефект, або можете її скинути у відбій, щоб отримати стільки монет, який зараз раунд. В першому раунді одну монету, в другому дві, а в третьому три. Які ж у нас тут є картки? По-перше, оці сірі картки – це картки ресурси. Але тут це не просто ресурси, це ось хитрість, лідерство, хоробрість і кулачок. І коли ви його собі берете, у вас є тепер доступний цей ресурс. Тому що, наприклад, для оцієї картки тут є ціна знизу намальована, для неї необхідне лідерство. Так як в мене його немає, то я можу заплатити будь-який символ, якого в мене не вистачає, коштує одну монету. Я плачу одну монету і собі забираю ось цю символ цієї картки дружби з гномами. Ось його ціна, ось символ дружби. І тут також зверху є ще символ того, що я зможу в наступному раунді побудувати якусь картку безкоштовно по ланцюжку після цієї картки. Тобто в нас є картки з ресурсами, і ось вже ми подивилися зелену картку, це картка дружби. Відкривається одразу нова картка, так як вона відкрита. Цей гравець бере жовті картки. Жовті картки тепер просто дають монету. От він її взяв, отримав одразу дві монети. І відкривається ця картка.
Ми вже подивилися картки сірі, тепер є картки червоні. Цю картку, коли ви берете, ви просто розміщуєте одного воїна в один з двох цих доступних регіонів. І також по ланцюжку зможете побудувати ще одну картку. Я ось беру собі цю картку і я по ланцюжку розміщу собі в одному з цих регіонів воїна. Воїни, вони просто розміщуються в регіоні. Вони там або розміщуються, або вони іноді зможуть пізніше в наступних фазах рухатися. Якщо два воїна розміщуються в одному регіоні, в них переходить бій, і вони просто обидва убираються з поля. Ще у вас будуть доступні фортеці, про них я розповім пізніше. Так, розповів про ресурси. Наприклад, цей бере ресурс, відкривається картка. Тепер кільце. Як тільки я беру кільце, ось світлий гравець, то я рухаюсь по треку кільця. Тут по факту у вас просто два треки, але вони таким дуже гарним чином зроблені, і по ходу ви можете отримати додаткові бонуси. Тут у нас є монета, розмістити одного воїна, зробити ще один хід або зруйнувати фортецю суперника. І, наприклад, якщо доходите по цьому треку, то виграєте. Суперник мій ходить також ще набирає дві монети. Монети – це, по суті, такий ультимативний ресурс. Тепер цей гравець, він буде збирати ось дружбу. Йому не вистачає ресурсу для цієї картки, тому він платить одну монету. І це дружба з людьми. Тепер розповім про дружбу з фракціями. Якщо ви збираєте дві картки однієї фракції, то ви ось тут бачите спеціальні жетончики. Ви берете два жетончика цієї фракції, відкриваєте їх і обираєте один з них і собі дістаєте ефект цієї фракції. Якщо ж ви збираєте три різних жетони дружби з цими народами, то ви берете по одному жетону з цього кожного народу і вибираєте один з них. І тут є перечень всіх цих жетонів, які тут є. На листочку можете подивитися, що з яких цих народів роблять. І можу одразу вам сказати, що ці ефекти дуже сильні, вони прям відчуваються імбалансами, настільки вони круті. Дуже раджу вам їх отримати і не давати вашому супернику. Цей гравець ходить, забирає собі цю штуку. Цьому гравцеві нічого не залишається, але ні, він бере собі лідерство наперед. Відкривається ця картка. У цього гравця він вже купив собі оцю картку з кулачком, і тепер вона йому пасивно завжди приносить один кулачок. І тут є картка, яка вимагає один кулачок, тому цей гравець може собі дозволити цю картку, тому що цей кулачок в нього є. Йому не потрібно платити гроші. Він собі купує і рухає свого назгула. Цей гравець зобов'язаний взяти цю картку, бо може він її скинути. Або тут ми подивилися вже всі варіанти карток, просто далі ще вам покажу, як грається. Тепер розкажу про це. Ви можете в свій хід купити одну з цих фортець. Її ціна – це от тут вказані всі символи, і вам треба заплатити. Тобто, по суті, ви можете одразу її заплатити, наприклад, за 6 монет. І перший символ – це заплатити стільки, скільки у вас вже є фортець. Але тут це означає, що перша фортеця вам буде коштувати 0. І кожна з них додає свої спеціальні властивості. Наприклад, з тих, що відкриті, ця розміщує фортецю в цей регіон, і ви берете з будь-якої стопки собі два жетони, обираєте один з них. Ця розміщує одну фортецю одного воїна, і на два ви рухаєтеся по кільцю, по треку кільця. І тут ви розміщуєте Фортецю і 3 воїна в цей регіон. Давайте я вам ще дограю цей раунд. У нас походив цей гравець, ходить цей. Він забирає собі цю картку, розміщує одного воїна в один з цих регіонів. Розмістив. Відкриваються дві картки для цього. Він бере собі це кільце, рухається на один ближче до цих волохатеньких хобітів. Цей гравець забирає собі картку, в нього тепер буде один ресурс. Цей гравець думає, бере собі ще кільце, і вони всі з символами ланцюжка наперед, але за цю він зобов'язаний заплатити монету. Відкривається картка, цей гравець забирає собі дві монети, бо він не хоче відкривати цю, щоб не дати цю іншому гравцеві. Цей гравець також не хоче, забирає собі цю. Тому цей зобов'язаний взяти собі серце. І цей бере собі ось цих дружбу з цими хобітами, але він за це платить одну монету, бо в нього немає. І цей розміщує воїнів, одного воїна ось тут, не плачучи за це монету, тому що в нього є ресурс. У нас наступає друга фаза, ви перемішуєте картки, і за схемою, яка є і тут в правилах, і збоку на коробці, розміщуєте картки. Кожний раунд картки розміщуються по-новому. Тут у нас отак викладаються картки, і ви продовжуєте грати, і ходить наступним гравець, який наступним повинен був походити. Тобто ви завжди в цій грі ходите по черзі. Тільки якщо хтось там бере зробити наступний хід, це не виправляється. І так ви граєте, доки хтось з вас не досягне одного з варіантів успіху. Якщо ніхто не досяг успіху, то перемагає той, хто знаходиться в більшій кількості регіонів. І те, що я не сказав, це фортеця, якщо ви її розміщуєте, то її не можна знищити. Там тільки, здається, ось пару ефектів в грі дозволяє її знищити. І якщо туди приходить ворожий воїн, то він просто стоїть поруч з вашою фортецею. Фортеця там залишається, і ваша присутність в цьому регіоні залишається. А так, по суті, ви продовжуєте грати, в наступному раунді вам більше гра дає, і в наступному раунді ще більше. Якщо хтось з вас купив фортецю, то вона оновлюється тільки наприкінці раунду. І додається нова фортеця, і там, наприклад, от по таким стрілочкам ви можете рухати ваших воїнів. Загалом це всі правила, тепер там тільки якісь додаткові, можливо, символи вам не зрозумілі. І треба розуміти, що на початку у вас ресурси, потім побільше ресурсів, побільше вам дають картки, а наприкінці вже не буде взагалі ресурсів, але будуть дуже сильні картки і буде дружба з чарівниками і з ентами. І будуть картки, які знищують чужі гроші і чужих воїнів, фіолетові додаються вже в останню третю епоху. Але кожну епоху ще скидається по три картки. Загалом це і усі правила, вона насправді реально проста. Я її пояснював новачку, Тут стається багато всього, але дуже швидко, інтуїтивно і багато дуже візуально зрозумілого, що кожний з варіантів перемоги, він дуже візуальний, що ось ти бачиш конкретно на цьому треку, досяг ти мети або ні. Тут ти бачиш конкретно більше ти контролюєш або ні. Тут ти розумієш, товаришуєш ти з різними народами або ні. Це круто. Тепер до компонентів. За компонентами це неймовірна гра. Реально overproduction. Тут все настільки круто. Ось подивіться, пластикова ця штука, такого, ну, це прям вау-ефект, що це так просто працює. По суті, це міг би бути просто два треки, по яким ви слідкуєте, або може бути навіть один трек, але це зроблено просто, щоб це візуально класно виглядало. Оці штуки, вони картонні. Картки трішки більшого розміру, ніж в попередніх частинах, і це дозволяє роздивитися неймовірні арти від Вінсента Дютре. У вас тут мапа дуже візуально класна, що передає цей світ. Оці жетончики картонні, гроші приємні. Ваші оці чуваки, які ви тут воюєте, які вирізняються, які легко їх побачити. На картках арти Вінсента Дютре, що неймовірно, але те, що ви тут зможете тільки пізніше побачити, я в жодному рев'ю цього не бачив, але сам тільки не одразу це побачив, не під час першої партії, що деякі картки бою об'єднуються ось так от в загальні картинки, які ви можете поєднати. Що це три різні картки, кожен з них працює по-своєму, але якщо їх об'єднати, вони об'єднуються в спільний малюнок. Я просто в ульоті від цього. І це ще не все. Коробка. Так, тут все гарно, да? Тут боком вона стоїть, все працює. Можна так поставити, можна так. Ага, в нас нема цієї сторони, але вона і так, і так боком працює. Тут все намальовано, в принципі, дуже хороша коробка. Плюс тут в нас збоку допомагаюча нам інформація, що просто супер зручно. Органайзер з цього матеріалу нового, такого спресованого, я декілька разів цього таки бачив. І це неймовірний органайзер. Тут є місця для кожних оцих жетончиків окремо. Все влазить, не розлітається. Прям захват від того, який він хороший. За компонентами це точно прям overproduction, що вона могла б бути набагато гіршою, але так як це в нас супер блокбастер, супер хороша гра, то й компоненти тут відповідні. Вона прям, ну, топ. Топова гра за компонентами. Тож, до моїх вражень. Це настільна гра шедевр. Я просто зараз, ну, виходить, буду дуже-дуже довго їх хвалити, щоб просто донести вас думку, що це неймовірна, захоплива, елегантна настільна гра. Я дійсно був здивований, бо для мене «7 чудес дуель» – це одна з найкращих ігор у світі. І коли я побачив, що дійсно ці автори зібралися і зробили ту саму гру, але краще, і ще зрозуміліше і простіше, її легше пояснити новачку, і при цьому в ній зберіглася та сама запеклість і напруженість попередніх ігор. Вау, я Я був здивований. Це щось неймовірне. Але давайте по порядку. За темою тут в нас Володар Перснів. І з однієї сторони, якщо вам не цікава тема, то ви можете дивитися просто на це все як на символи і на зрозумілі якісь штуки. І тут, знаєте, немає якихось знайомих вам акторів з фільмів, тому, в принципі, можна на це грати просто як абстрактну гру. Але якщо вам цікава тема, то вона тут прям буяє. Як для євро, це дуже тематична гра. Ці треки зрозумілі. Оце дружба з персонажами, це весь оцей бій на полі, плюс те, як розвиваються самі картки в грі, вони співвідносяться з тим, як розвивається історія Володаря Перснів, і так як тематично, що весь бій відбувається наприкінці, знаєте, більша кількість бою в кінці відбувається історії. Так, звичайно, якщо вдумуватися в це, знаєте, що може перемогти там Саурон тим, що він подружився з більшою кількістю народів, що це типу дивно. Але я, наприклад, це сприймаю як не подружився, а він їх захопив. І тепер він ними управляє, і тому тепер вони йому підпорядковуються. Незвично, наприклад, не тематично, що тут може бути нічия. І в мене реально була партія так дуже запекла, коли ми зіграли нічию. Якщо я не сказав цього, то наприкінці перемагає той, хто контролює більше регіонів, ну, знаходиться в більшій кількості регіонів. І якщо ви знаходитесь в однаковій кількості регіонів, то ви розділяєте перемогу. І це типу дивно тематично, але це ж настільна гра. За оцими малюнками, те, що це реально малюнки з книг, а не з фільмів, мені це дуже до вподоби. Як це все оформлено? Плюс те, що оця коробка, вона нас відсилає одночасно і до Володаря Перснів, і до малюнків зі старих коробок, там де 7 чудес дуель, там завжди дві фігури, чоловічі і жіночі, в дві сторони дивилися. Це приємно. Це за тематикою. За компонентами я вже похвалив гру. За геймплеєм, як завжди, як і в 7 чудес дуель, оцей драфт на двох мені завжди дуже подобався, тому що кожне рішення важко приймається, тому що в цій грі, особливо в дуелі, ще більше ось цьому дуелі за Середзем'я, я її, до речі, називаю «7 чудес Володар Перснів» або «7 чудес Середзем'я», знаєте, ну так спрощу собі. Тут кожне рішення дуже важливе, тому що процентно тільки, напевно, десь 40% перемог – це оце поле, а ще по 30% – це або кільце, або дружба з народами. Тобто реально великий шанс виграти одним з цих треком, і вам потрібно весь час за ними слідкувати, в якийсь уходити, не давати супернику це робити. І тому кожну картку, яку ви берете, це ви щось відкриваєте. Тож ви ж берете картку, відкривається якась нова, і це страшно. Це гра, яка реально швидко може зігратися. І вона так спроєктована, що вона може завершитися в перший або другий раунд, скоріше в третій, але вона може реально завершитися на початку третього раунду. Це класна, повноцінна, напружена, сучасна дуельна настільна гра, яку можна зіграти за 20 хвилин.
І після цього просто ви такі: давай зіграємо ще раз, тому що це класний процес. Я рідко коли починаю так сильно хвалити ігри одразу, але ця, мені здається, що це прям приклад елегантності. Що це настільна гра, яка я в неї ось зіграв, насправді, ось тільки там під Новий рік або під час Нового року. І я зрозумів, так, це настілка, яка в мене потрапляє в топ по настільним іграм за новий цей 2025 рік. Ну, важко мені уявити, що щось переб'є за елегантністю процесу, наскільки ж тут все продумано, наскільки сильні ці картки, наскільки ескалюється ваша битва і наскільки важливо з самого початку приймати рішення, наскільки це цікаво, що ви слідкуєте за кожним кроком. І при цьому вона ж спрощена, що тепер більш візуально зрозумілі ці варіанти перемоги, немає ніяких переможних балів, немає тепер математики, яку я любив насправді, але цю набагато легше пояснити, немає математики з економікою, що там в попередній грі ви скидаєте картку, отримуєте одну монету плюс стільки карток, скільки у вас є жовтих, а якщо ви купуєте якийсь ресурс, то ви врахуєте, скільки у суперника. Це мені подобалось, але я тепер розумію, що ні, ось так ще краще, і ще краще з цим полем. Вау. Плюс оці жетончики, це механіка з символами науки з попередніх ігор. Тут вони реально дуже сильні. Якщо ви візьмете дружбу з ельфами, коли ви берете кожну жовту картку, виходите ще раз, тобто вони вам дістаються безкоштовно, це такий чит. Плюс є оцей символ, що дає вам будь-який символ будь-який раз. Плюс в дружбі з хобітами є додатковий символ дружби з орлами, і тоді у вас виграти, ну, дуже багато шансів. Є елементи, що дозволяють вам ходити ще раз, рух твоїх чуваків, що дозволяють вам дешевше платити. Тут можна зруйнувати супернику одну башню. Кльово. Дуже-дуже сильні ефекти. Несподівано. Вони прям різноманітні і змінюється дуже партія кожен раз. Тобто тут багато з такої регулювальності. І жартів багато в мене ось про те, як Назгул переслідує цих хобітів, що вони якби не тікав, він з ними пливе. І це просто візуально гарно зроблено. З мінусів, блін, я люблю вас поругати ігри. Ну, це євро. Воно просте, але дуже напружено прямолінійне. Тобто воно низькотематичне. Якщо ви хочете високої тематичності, дивіться на інші дуельні ігри по Володарю Перснів, що мені здається очевидним. В нас локалізована війна персня. Це в нас супертематична гра про війну персня. Якщо хочете елегантну і просту, тому що війна персня – це зовсім не елегантна гра. Якщо ж хочете прям таку вишукану, таку, де ось ви прям відчуваєте, наскільки це круто. Я намагаюся вам донести цю думку, але це прям 10 з 10. Знаєте, ну, ось навіщо я розповідаю про настільні ігри, щоб розповісти про таку гру, де кожен ваш хід відчувається важливим, при цьому це просто, це можна пояснити, це ось тематично прикольно, гарно оформлено, напружено і швидко. Це ось приклад сучасної дуельної настільної гри, коли я чую, що ну дуельки на двох грати це ж не цікаво, я такий: Подивись на це. Це неймовірна настільна гра. І я мало коли очікував настільні ігри. Коли дізнався, що ця виходить, я такий не дуже їй ніби довіряю, але ну, тут дуже круті автори, плюс сама система, ну важко, знаєте, з нею зробити погану гру, але я думав, ну зроблять, знаєте, ще раз те саме. Ну, що там перероблювати? Так вже була ідеальна гра. Те, що вони зробили її краще, не знаю, чи треба це, якщо у вас є 7 чудес дуель і 6 з доповненнями. Напевно, вам і тої гри вистачає. Якщо немає, цю гру беріть, це ульот. Я захоплений цією грою, я її рекомендую. Я її собі залишаю, буду давати новачкам. Мені здається, що ця гра показує, наскільки настільні ігри це цікаво, наскільки швидко це може зігратися, що ви одразу зіграєте ще партію. Пфу. Рекомендую. Можливо, ви не зрозуміли, але я рекомендую вам зіграти цю настільну гру, придбати її, не знаю, десь в когось вбити і забрати собі. Блін, я тільки що зрозумів, що вже чекаю до неї доповнення. Тому що так, зрозумів, що це дуже проста гра, але вона така вишукана, що я від неї кайфую. Отак. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Якщо вам подобається це поле, на якому ви б'єтеся, і ви хочете ще якийсь вишуканий, швидкий процес, такий дуельний на двох гравців, то прийдіться до настільної гри «Цезар», підкорити Рим за 20 хвилин. Це дуже проста, зрозуміла гра в Wargame, де ви захоплюєте Цезарем Рим, і один грає за Помпея, інший за Цезара. І це також швидкий, напружений, цікавезний процес, який вам раджу спробувати. І ось це відчуття битви на мапі, і необхідності перераховувати всі ходи, і відчуття того, що всі ходи важливі, і відчуття того, що ви отримуєте різноманітні плюшки, бонуси на штуках, нагадує відчуття від цієї настільної гри, яку я вам зараз розповів. І ще одна настільна гра на двох гравців Джайпур. Дуже проста, приємна, з приємними компонентами і гра, в якій також ви слідкуєте за кожним кроком вашого суперника, тому що ви там торговці на ринку, і саме від ваших дій обох гравців залежить, хто з вас які бали назбирає, і ви слідкуєте за тим, що він продає, що ви продаєте. Також приємний такий швидкий дуельний процес, який хочеться зіграти декілька разів підряд. Огляди на обидві ці гри ви знаєте в описі цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і грайте в хороші ігри на кшталт цієї та спокійної вам та нудної ночі.